Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про містичне знання і знову ж таки про карти Таро. І зараз я пропоную подивитися загальну характеристику, хто такий генерал Кривонос. Його зараз дуже часто показують на різних каналах, він є гостем багатьох програм, і він дає досить цікаві такі інтерв'ю і хороші рекомендації. Ми знаємо, що в Збройних силах відбуваються зміни, але чи зміни всі йдуть на краще? Отже, постать генерала Кривоноса. Так. Ми бачимо, що ця людина здійснила вже перший свій шлях, вона досягла мети. І в планах у цієї людини рухатися далі. Ці плани можуть бути також далекоглядними, але це плани не здобути владу. Це плани пошуку самого себе. Він реалізований, але прагне реалізуватися далі. Ми бачимо, що у нього також є вороги, є певне протистояння, досить потужне. Він свідомо знає, хто ці вороги, він про них не говорить. Як на мою думку, це благородно не говорити про них, але в той же момент він викриває владу і говорить, що вірніше дає рекомендації краще зробити так, то чи інакше. Далі. Це людина команди, його поважають, його слухають і за ним ладні йти. Тобто людина авторитету. Але знаєте, це такий щирий авторитет. Я думаю, що є підводні камні, але принаймні от він так сприймається. Людина дуже потужної сили, має вже певне положення, сформоване чесним шляхом, принаймні те, що показують карти, вольова людина, енергійна, тому що це туз жезлів, це дається енергія управління і це його фундамент. І він має також підтримку, досить потужну.
У минулому пана генерала є певні таємниці, і, можливо, наразі туди і не треба лізти, тому що, чесно кажучи, у кожного з нас є таємниці. У кого ж їх нема, так? Але ці таємниці саме допомогли йому стати тим, ким він є, і досягати якихось вершин. Близьке майбутнє. Він постане перед таким вибором, що робити, і він повинен бути прийняти це рішення. Це рішення повинно бути прийнято до Нового року. Воно, можливо, пов'язано, все-таки я думаю, що воно пов'язано з війною, можливо, йому запропонують ще якусь посаду, можливо, ще буде якась ситуація, ну, у його житті, і він повинен буде або погодитися, або не погодитися з тією чи іншою пропозицією. Обставини будуть складатися так, що він може, на жаль, стати жертвою у прямому сенсі невідомих сил. Ми тут на початку розкладу говорили, що в нього є потужні вороги, він про них знає. Я думаю, що він і знає спосіб, як проти них боротися і як себе зберегти. Але наразі, можливо, він стане жертвою. Тобто є певна загроза. Я не кажу, що це фізична смерть, але досить серйозна карта, яка попереджує про такий наслідок. В оточуючому середовищі він дуже багато змінив і дійсно його підтримують. Це люди такі, знаєте, ну, непрості люди. Непрості в плані також духовного розвитку, тому що тут випала карта смерть в зоні оточуючого середовища, енергія смерті підтримує. Це означає, що він дійсно бачив смерть, і дійсно є ті люди, які також бачили смерть, і вони знаходяться в його команді. Тобто це потужна така підтримка у нього. Третя карта, звісно, він переймається, і тут, можливо, страх, що він не може вагомо вплинути на якісь певні рішення влади, тому що там блок, там блок, там блок, і він намагається про це говорити тут, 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 але влада все робить так, як бажає і вважає за необхідне. І все-таки йому із цієї халепи, із цієї пастки йому вдасться вибратися, але знову ж таки за допомогою тих сил, які його підтримують.
І він вибирається досить мудро і може стати навіть таким переможцем, тому що ми бачимо карту помірність, зазвичай це янгол, коли сили небесні ведуть. Але ворон — це ще і про мудрість, і про інтуїцію, тобто він вибирається досить мудро з цієї ситуації. На даний розклад в цілому, ну, особисто на мою думку, характеризує його з позитивної точки зору. Ми не дивимося на минуле, тому що в кожного з нас є косяки, хто ми такі, щоб туди лізти і саме через них засуджувати людину. Дякую за коментар. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Також ви можете написати у коментарях ваше запитання, і за можливості ми обов'язково його проглянемо. З вами був Валтасар.